Одна из причин, по которой пастор меня пригласил, потому что мы с вами не познакомились, кроме всего прочего, что я являюсь пастором церкви в городе Кагарлык, я еще являюсь директором Международного христианского лицея, называется «Діти царя». Але там спілкуватися українською мовою мені трішечки там вільно там спілкуюся. Але оця маленька презентація, яку сьогодні вам покажуть, це будуть слайди з якимись цифрами, але я хочу сказати, що... О, дякую, сестри, дякую. Це ж як шпаргалка така. Воно так красиво називається «Майбутнє української освіти в партнерстві» і щось далі буде. Але я хочу сказати, в нас є така організація в Україні, ну, скажімо, це як об'єднання християнських шкіл або навчальних закладів. Там дитячі садочки були і є, і десь у жовтні місяці було зібрання, там було майже 30 ліцеїв. 30 християнських ліцеїв. Це зі всієї України. От. І ми підіймали дуже багато питань, і одне з питань було, це наша освіта і наші діти, наша християнська освіта. Дуже багато піднімали питань, тому що ну, ми бачимо, які там є препони, які є якісь прегради в тому, щоб відкривати християнські школи. І я сьогодні, може, трішечки вам, якщо можна, наступний слайд, там будуть цифри, мабуть, да? І вони застарілі. Тому що ці дані, вони були на осінь 24-го року. Повністю зруйновано 374 та пошкоджено 3541 заклад освіти. Зруйновано 208 закладів загальної середньої освіти. Пошкоджено майже там більше 1500. Це коли ми розповідаємо про проблеми, оці цифри, вони дуже гучно показують, яка є проблема. Навіть коли я їхав в експресі, в тому, там вже цифри були не 3,5 закладів, а 4 тисячі закладів вже, бо там висвічувалось воно. Тому, коли ми розмовляємо з директорами шкіл, ліцеїв, ми піднімаємо питання, а куди діти будуть повертатися? Тому що з церкви теж переїхали, може, до Польщі, в Європу хтось поїхав. І вони будуть повертатися. Вони будуть повертатися куди? В загальнодержавні школи.
І ви розумієте, з якими проблемами дітки будуть стикатися. А давайте наступний слайд. Там не дуже багато буде тих слайдів, да. Оце десь Харківська область. І там наступне ще там клоуни теж будуть. А, ну потім, гаразд. Наскільки я вмію читати, ага. Оце дітки збираються в таких класах, де для них проводять ці свята. Але розумієте, коли ми кажемо, що церква може зробити для своїх дітей, це дуже добре, коли вони отут стоять. Але вони йдуть до школи, там є Wi-Fi. Як ви думаєте, що хлопці дивляться там? Розумієте? Вони TikTok дивляться, вони в порнографію залазять. І чому я це кажу? Тому що я знаю, тому що мій син прийшов в перший клас, і він мені почав задавати питання, а що це таке? Хлопці в туалетах закриваються і через Wi-Fi все це дивляться. І ми кажемо, церква один раз в тиждень, ну, може два. Вони спілкуються, вони моляться, вони вивчають Слово Боже, але понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Наші діти, ну, може це дуже грубо буде сказано, але вони в руках дьявола. Ми молимо за них, я розумію. Але ми, як батьки, повинні розуміти, тому що вони спілкуються там мінімум 5 годин з хлопцями і дівчатами, які Бога не знають. І цей світ впливає на дітей. Тому, якщо є така нагода, ми задаємо питання, чи може церква зробити оцей осередок, де діти можуть вивчати не тільки Дарвіна, розумієте, а вивчати і математику, і фізику, і хімію, і біологію з позиції творіння, як Бог це все бачить, як Він це все сотворив. Ви знаєте, саме цікаве було, коли в мене був виступ в грудні, коли перед пасторами виступав, і я їм задав таке питання. Який самий складний орган в нашому тілі, в людському?
Номер один. Мозок. А другий, знаєте який? Око. Знаєте чому? Оце маленьке, наче як тенісний шарик, да? Отакий він десь. А він складається з 2 мільйонів часток. Там різні компоненти є. Тому він самий складний. А ви знаєте, скільки печінка виконує функцій? Вчені лікарі вивчили тільки всього 500 функцій. Вони далі кажуть, далі ми не знаємо, що там ще є. Ви знаєте ці цифри? Якщо ми судини, всі наші судини достанемо з нас, кровоносні, кров'яні, ви знаєте, скільки буде лінія? Одна лінія в кожної людини. Ну, багато, я теж знаю, що багато. Знаєте скільки? 100 тисяч кілометрів. Можете в інтернеті перевірити. З себе доставати не треба. Коли ми кажемо з вами про освітній процес, то чи стане школа або ліцей, вона стане тим місцем, де діти будуть познавати Бога через усі предмети, навіть фізкультуру, <laughs> трудове навчання, який він той Бог чудний. Тому коли ми кажемо з вами про школу, про ліцей, про дитячий садочок, я хочу вам задати питання. Якщо ви розумієте цю проблему, тому що, наприклад, я знаю одну школу, там навчався мій син, була церква і 5 батьків, тато і мама, батьки, які в церкві сиділи, так як і ви, вони сказали, а скільки наші діти будуть ходити до тієї школи? А давайте зробимо свою. Не маючи навіть педосвіти, вони зробили свій ліцей. Зараз у них вже перший випуск, 11 класи вже пішли, але там починається все з молитви, вчителі всі віруючі. Ми з вами читаємо, тисячі, тисячі дітей повернуться. Тисячі дітей повернуться. Не десятки, тисячі дітей. І ми з вами кажемо, що... Дякую. Ми кажемо з вами, ну це цифри, це математика. Ви читати, бачите, все читаєте, але ви зрозумієте, якщо церква, вона не виконує свою функцію по навчанню дітей, за нас це зробить дьявол.
Наприклад, в Австралії 80% шкіл, вони відкриваються на базі церкви. Представляєте? 80% шкіл. Вони відкриваються на базі церков. Церква – це засновники. Тому, якщо у вас є якісь бажання, якщо, наприклад, може об'єднатися одна церква, тут багато церков в Тернополі, якщо буде такий запит від батьків, то, будь ласка, ви можете молитися, можете дізнатися, як це можна відкрити цей ліцей. Тому що, наприклад, якщо ми кажемо про отримання ліцензії, то може на деякий час та ліцензія, яка є в нашому ліцеї, вона допоможе. Вам не треба робити ліцензію для своєї школи. Ви будете осередком нашого ліцею, але ви відкриєте ліцей християнський на базі однієї з церков. Але дітей дуже багато. Ви ж бачите, скільки вони вийшли сюди. В нас в ліцеї зараз, на даний момент, тому що війна, вони пороз'їжджалися, навчається 45 дітей. 45. Було 155 дітей. В мене друзі, є така школа, Jam School називається, в них 350 дітей. Християни. І не християни, ті, які ще не покаялись. Але коли є атмосфера, коли є вчителі, які знають Бога, які моляться, це дуже-дуже дуже така сильна атмосфера для того, щоб діти потім спілкувалися, приходили додому і розповідали своїм батькам про Христа. Навіть і такі є. Тому, ну, я розумію, що презентація там розрахована, там вона є велика, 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 дуже багато там написано подій. Але, знаєте, я думаю, що сьогодні це зерно воно було посіяно, але я вже вам, як батькам, приймати рішення, в яку школу треба вже з вересня ходити вашим дітям. Тому що, знаєте, як батьки вибирають школу, оце ми тут живемо, а школа, щоб два шага була. І дуже важко це через весь город вести тих дітей. Це проблема. А там дешевше, там 4 тисячі, там 2 тисячі, там дешевше. Я знаю одну частну школу в Києві, в них навчання коштує 30 тисяч гривень. Там черга стоїть, невіруючі.
Ну, там бомбосховище в них, це як положено. Я думаю, вони по 30 тисяч. В нашому ліцеї безкоштовне навчання, а там 30 тисяч і каже, там місця нема. І вони Бога не знають там. Нема курсу християнської етики. Вони це все не вивчають. А ми, як церква, що потім робимо? Ми проводимо дитячі евангелізації, проводимо, да? Стараємось повлияти якось на дітей, подаруночки їм даруємо. Вони це все беруть і потім повертаються знов до своєї школи. А вже коли закінчують школу, там вже дуже багато проблем. І ви це дуже добре знаєте. Амінь. Тому, будь ласка, якщо в вашому серці є таке бажання зробити якийсь перший крок, дізнатися, що це за школа, як її створюють, які там умови, які документи, що там потрібно, починайте молитися. Гаразд? Так, так, всі кричать, так, навіщо воно нам треба? Гаразд, якщо є запитання по ліцею, ви можете задати якесь запитання. Якщо ви знаєте, є в Тернополі школи християнські? Може, католицькі якісь? Є чи нема? Щось є. Бачите, ви навіть не знаєте. Я теж раніше не знав. Гаразд, по-іншому запитаю. А хто б хотів, щоб була християнська школа? О, оце краще. Так, я розумію, треба вам... Ви привикли як голосувати. Так, ще тоді запитання. А вчителі є в нас? По диплому є. Це хто в нас? Англійська мова, мабуть. А, знаєш. А хто з вчителів? Підійміть, будь ласка, руку, бо я не... Так, бачу за пультом, сестричка. Так, а які предмети? О, англійська, німецька. Мені англічанка нужна. Так, фізики, математики є, історики. Мовознавці тільки, да? Ага. Хто-хто? О, фізик є, слава Богу. Не тікайте, будь ласка, потім. В нам фізик. В нас ліцей, він зараз працює по системі екстернат. Ми надаємо дітям матеріали, вони вивчають матеріали і здають тільки контрольні роботи. Деякі діти навіть в школу не ходять. Розумієте? А знаєте чому? Їх там притісняють, коротше, угнітають, їм дуже важко. Про булінг зараз не розповідаю. Але я розумію, що це дуже гарна нагода така, щоб ви починали молитися за це, тому що час дуже сильно летить, дуже сильно летить.
І я вважаю, що якщо ми з вами, як батьки, ми з вами молимося і просимо у Бога, то комусь воно на серце ляже, щоб був то ліцей, де реальність буде зовсім інша, чим те, що дає світ нашим дітям. Амінь. Ну, вони там вивчають мірські пісеньки, співають, розумієте? От. Їх там світ готує. А ще є такий фактор, як оці самі прививки. Я не про них, я не лікар. Я розумію, що є такі, що роблять ці прививки, але зараз хто його знає, що буде, бо готують уже, готують і готують діток до тої вакцинації. Тому будьте самі уважні, вичитуйте все, задавайте питання, що воно таке, щоб потім не було проблем. Амінь.
Які вимоги по приміщеннях і так далі?
Коли за систему екстернат приміщення не потрібно. Зовсім не потрібно. Консультації дітей йдуть через інтернет. А коли офлайн, то тоді треба знати, тобто коли приміщення, там є деякі умови по класах, але це вже треба, у вас є відділ освіти, там треба це дізнаватися. Але краще, якщо при церкві це є така нагода, щоб класи були, там туалети є, там це все вони знають. Це все можна узнати. Точно так же, як фінансова складова, воно складається, ви знаєте бюджет по освіті, по налогам, все це є. Але це вже пізніше, це багато цифр, це не цікаво. Але звітності дуже багато буде директору, діловоду, дуже багато звітності, але з цим все справитися можна. Я ніколи директором не був ліцею, я з вересня почав. Ну, важкенько було, але у нас команда є, вони мені підказують, де підписи ставять. Я так гарно підписи ставлю, печатки, здаємо все вовремя, все гаразд, і слава Богу.
Мова йде про дітей від 1 до 11 класу.
З 1 по 11. У нас ліцензія з 1 по 11 клас.
Дошкільного віку такої практики нема у вас, так? Садочки. Дошкільний вік.
Дошкільний вік, ну це ж знов-таки, це наскільки церква потягне, там є свої умови, це треба документи вже вивчати. Щоб я не балакав, тому що от в тій школі, бо ми живемо, є таке місто Вишгород, там, де це християнська школа наша, то вони почали з садочка, а потім з садочка вони перейшли на початкові класи, потім середні класи, от зараз вони вже до 11-го дійшли. В них теж є ліцензія, але в них офлайн, і в них є підвальне приміщення, і воно як бомбосховище діє. В них там є столова, а на початку їм їжу привозили. Тому це все треба дізнаватися. І коли ви дізнаєтесь, ви побачите, що це дуже-дуже просто це робити, аби було бажання в серці.
А ви сказали, що це безкоштовна школа. За рахунок чого живуть вчителі?
В нас, так як в нас школа, вона отримує субвенцію від держави, тому там є кошти, які ми отримуємо від держави. Але ми зробили, чому безкоштовно, ми це на цей рік зробили, тому що дуже багато наших сімей є шестеро, восьмеро дітей. А тепер скільки тато з мамою <laughs> можуть заплатити, якщо така купа дітей прийде до школи, в них фізично немає цих коштів. Тому засновники, єпископ Валерій Миколайович Рештинський, він прийняв рішення о тому, що на цей рік ми робимо безкоштовно для наших діточок. І, слава Богу, це дуже-дуже добре було. Тому що, якщо ми кажемо за платні школи, то саме дешевше це було в нас за місяць десь 4, ну десь $100, да? Десь 4 тисячі гривень за місяць навчання. Ну, а саме велике там вже там охорона з собаками, шлагбаумами, це теж там вже кошти, кошти і кошти. Тому це все раз кажу, це засновник вирішує, і батьки будуть вирішувати. Тому що, наприклад, у нас працює десь 15 вчителів, я розумію, які це фінанси. Частина фінансів ми від держави, як я казав, субвенцію отримуємо, частина від церкви. Ну, слава Богу, ми живемо.
Тобто, якщо, наприклад, вчаться в школі умовно 50 учнів, то держава на 50 учнів.
Да, на 50 учнів. Там є закон, можна вивчити, там початкова школа, там, ну я скажу, це до 1000 на одну дитину дається, але початкова школа менше, середня чуть більше, старша чуть більше школа. От. Ну, нам вистачає на налоги, <laughs> от, тому що ми не прибуткова організація, тому так. Ну, цікаво, у нас вчителі працюють, дуже цікаво. У нас дітки є в Польщі, в Німеччині, в Голландії, в Канаді і в Америці. В Україні є дітки, навчаються. По цій системі екстернат, ще раз кажу. Тому
Тобто приміщення нема, так?
приміщення в нас немає, да. От. Ну, можна спробувати, чому ні? Думайте, думайте. Екстернатна форма навчання, вона така специфічна, але я розумію, про що я кажу, тому що ми балакали з директорами ліцею, вони казали, ну так, дуже важко дітям екстернат учитися, але якщо, наприклад, ну, от в нашому місті, це Київ, але зверху, да, наше місто, то ми майже кожну ніч не спимо. Ці дрони літають, ракети літають, їх збивають. Ну, ви розумієте, які діти просинаються зранку?
Ну, якщо ми там з кроваті падаємо і <laughs> ховаємось, то яке це навчання зранку буде? Коли дитина йде в школу, наш син, він навіть до школи не встигає дойти, повітряна тривога, він каже: папа, мені йти до школи, чи вже додому, чи я в Якаву піду посиджу. Ну, кажу, давай в Якаві посиди, бо там теплий туалет, а потім до школи, якщо що. У нас, якщо до 11-ї тривога не проходить, дітей віддають назад. Якщо у нас повітряна тривога, то дітей ховають в підвал. Це не в підвали, в підвалах сидять. Ну, щоб ви розуміли, да? Це ж не навчання. Ну так, вдома інтернет є, вони відкривають, є програма, вони вивчають. Для своїх дітей ми зробили так, що у нас є консультація кожну неділю. Це не, якщо ми кажемо про онлайн навчання, це вони на Zoom-конференції, вони включають і спілкуються з вчителями. Наші діти можуть навчатися і зранку, і в обід, і ввечері, коли батьки приходять. Ті діти, які навчаються в Польщі, в Німеччині і в Голландії, вони навчаються в тих школах, а вечором оцей український компонент вони вивчають з нами. Тому що вони прийдуть в Україну, і ми їм видаємо свідоцтво українського зразку. Ну, так вигідно було, ми так вирішили, воно так діє. Якщо є ліцензія, чому не скористатися нею? Але теоретично програма екстернат повинна бути в кожній школі. Ну, ми працюємо зараз так. І нам зараз наш єпископ, він поставив таку задачу. Мабуть, з вересня ми будемо набирати першачків в перший клас. І в нашій християнській надії в церкві буде своя школа офлайн. Це секретно, я вам вже розповів. Ну, я думаю, що ми десь, може, 2, може, 3 класи першачків наберемо, бо дітей дуже багато. Будемо шукати вчителів, класи будемо успадковувати харчування, вопроси з харчуванням вирішувати. Так що, ну, це на перспективу. Ну, а далі вирішуйте. Ну, ви ж не звичайна церква. Все ви вперше щось робили в цьому місті. Може, і школа у вас вперше буде в цьому місті християнська. І хтось сказав один амінь. Ну, це дуже цікаве питання, дуже цікаве. Тому що дитина моя навчається, у нас ліцей КПІ, у нас філіал, от, там фізика, математика. От, я бачу, з якими вони там стикаються труднощами. Ми розмовляємо постійно з класним керівником. Я кажу, я ось пастор, можете мене звати, обходять стороною.
В них свої цілі, в них всі свої задачі, своє виховання, вони там всі все проводять, але я бачу, які там дітки. Я бачу. Я ж як батько дивлюся в першу чергу, дивлюся як пастор, дивлюся як людина. Ну, а як потім цим дітям проповідувати? Ну, це останній кадр, це дітки, я ж кажу, це десь в Харківській області проводили якесь свято, мабуть, це було на Різдво, бо там подарунки роздавали. От. Дуже багато шкіл, я ж кажу, дуже багато шкіл розвалених, а церкви, ну, осередок, де люди приходять, тому що приносять нашу їжу, гуманітарну допомогу, моляться за людей, допомагають ліками. Тому такі є осередки, куди, як, знаєте, як кредит довіри, можна сказати так. Коли вже невіруючі люди довіряють нашим церквам. Гаразд, якщо нема питань, щоб я не затримував. А кому подобається ще раз ця ідея християнської школи в Тернополі? Вот. Ну, будь ласка, на молитовне зібрання вже можна ставити нужду. О, слава Богу! Тоді буде. Гаразд.